Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 8 населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждали троє людей. У місті Ізюм постраждали 73 і 70-річна жінки. У селищі Козача Лопань Дергачівської громади постраждала 68-річна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 7 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Ланцет», 3 БПЛА типу «Молнія», 4 FPV-дрони, 1 БПЛА тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селищі Козача Лопань пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському районі в селі Федорівка пошкоджено ліцей. У Ізюмському районі в місті Ізюм пошкоджено 20 приватних будинків, господарчі споруди та електромережі. У селищі Борова приватний будинок та господарчу споруду. У селі Мечабилове склад агроферми. У Чугуївському районі в селі Лосівка пошкоджено автомобіль.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 30 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння 5 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському та Куп'янському районах області. 4 з цих 5 пожеж зафіксовані на Ізюмщині. У селищі Борова внаслідок дронових атак горіли 2 господарчі споруди за різними адресами. В місті Ізюм ворожі БПЛА спричинили пожежу на території приватного домоволодіння, де горіли житловий будинок та гараж. Вночі ворог вдарив безпілотником по навчальному закладу на території Барвінківської громади, спричинивши пожежу. У селі Волоська Балаклія Куп'янського району внаслідок обстрілу зайнялась суха трава на відкритій місцевості на площі 1 гектар. Ліквідовано 5 пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 6,5 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 75 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник 4 рази атакував позиції українських захисників поблизу Глибокого, Вовчанська, Красного Першого та у бік Дорошівки. Отримав відсіч. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 8 боєзіткнень. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у напрямку населених пунктів Куп'янськ та Нова Кругляківка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 95 ударних БПЛА типу шахеди безпілотників, імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено 74 ворожих БПЛА типу шахед і дронів-імітаторів різних типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 21 БПЛА на 9 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Війська РФ атакували інфраструктуру в Сумах. Вночі армія РФ атакувала місто дронами, після чого виникли проблеми з енергозабезпеченням. Також відомо про перебої з водою. Окупанти також завдали удару по Полтавщині. Пошкоджено підприємство енергосектору. За даними ОВА, було зафіксовано падіння уламків та прямі влучання. Пошкоджено адмінбудівлю, транспортні засоби та обладнання підприємства. На території об'єкта виникли пожежі. Також сталося знеструмлення побутових та юридичних споживачів. Наразі пожежі локалізовано, енергопостачання відновлено без постраждалих. Війська РФ обстріляли Дніпровський район міста Херсон. Станом на 9 ранку відомо про одну загиблу та трьох потерпілих внаслідок удару ворожої артилерії по житлових будинках. Чоловіки віком від 18 до 22 років зможуть безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану. Йдеться про всіх громадян відповідного віку, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинились за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною. Зміни запрацюють наступного дня після офіційного опублікування постанови, наголосила Свириденко. Також відомо, що Кабмін запустив нові гранти для креативного бізнесу. Отримати можна до мільйона гривень. Уряд запустив спеціальні умови в рамках програми «Власна справа». Як зазначила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, тепер креативні підприємці можуть отримати такі гранти. 100 тисяч гривень для фрілансерів ФОПів, 200 тисяч гривень для бізнесу, що створює одне робоче місце, 500 тисяч гривень за умови створення двох робочих місць і співфінансування 70 на 30, 1 мільйон гривень за умови створення чотирьох робочих місць і співфінансування 70 на 30. Президент США Дональд Трамп прокоментував заяву Росії про нібито нелегітимність президента України Володимира Зеленського. За словами Трампа, такі вислови не мають жодного значення. Ця реакція послідувала після заяви міністра закордонних справ РФ Сергія Лаврова, який сказав, що Володимира Путіна не влаштовує укладання мирної угоди із Зеленським, оскільки Кремль вважає його нелегітимним. Неважливо, що вони кажуть, це все нісенітниця, всі лише позують, сказав Трамп. Він додав, що подібні повідомлення російської сторони – це просто гра на публіку.
Сполучені Штати хочуть домогтися врегулювання війни Росії проти України, а також миру на Близькому Сході до кінця 2025 року. Про це заявив спецпредставник президента США на Близькому Сході Стів Віткофф під час засідання американського уряду. За словами посадовця, наразі тривають переговори про приєднання нових країн до Авраамських угод, серії мирних договорів, укладених за посередництва США у 2020 році. Зазначається, що Віткофф зустрінеться з представниками України в Нью-Йорку. Спецпредставник зазначив, що ця зустріч є важливим свідченням того, що США підтримують щоденний діалог з росіянами.
До її відкриття залишилось не так вже й багато часу, і тут майже все готове, ну на 99,9%. Перед тим, як вони з'являться у ній. Мова про її вихованців, учнів всіх класів, від наймолодших до найстарших. У новій сучасній підземній школі Київського району йдуть останні приготування. Дуже світла, простора, стильна, унікальна та, головне, безпечна. Така вона буде, ця нова підземна школа. Це черговий навчальний заклад під землею, що побудована у мегаполісі за ініціативою харківського міського голови Ігоря Терехова.
Вчителі, учні та батьки, безумовно, чекають з нетерпінням відкриття підземної школи, нової підземної школи і першої в Київському районі. На мій погляд, це буде не просто школа, не просто безпечний простір, а осередок знань, дружби між п'ятьма навчальними закладами, діти яких будуть сюди долучатися. Я впевнена, що плідна співпраця надасть можливості нашим дітям, і для цього чудово обладнані кабінети, їх буде 19. Школа розрахована більше ніж як на 1000 дітей. Навчання буде відбуватися в дві зміни. Всі кабінети обладнані сучасною технікою, сучасними партами. У нас дуже затишно, дуже світло, дуже комфортно дихається в підземній школі. Найсучасніша вентиляційна система встановлена. Дуже багато простору і світла в цій школі. Маю надію, що учні і батьки будуть задоволені, адже ми маємо досвід щодо змішаної форми навчання. Наші діти 2 роки поспіль були долучені до навчання в метрошколі.
І батьки та діти, всі учасники освітнього процесу були приємно здивовані організацією того освітнього простору і були щасливі від того, що мали спілкування, мали очне навчання. Тож продовження буде достойне в цих стінах. І ми пишаємося тим, що ми підтримуємо всі проєкти Харківського міського голови щодо організації якісного освітнього процесу.
Нарешті вийдемо з квартири, будемо ходити в школу, навчатися, як раніше. Ну, мабуть, не так, як раніше, ну щось таке життя, будемо вчитись. Чекаємо, дуже чекаємо. Звісно, це набагато краще. Це соціалізація, це спілкування і з однолітками, і з вчителем віч-на-віч, а не через екран. Ну, ми чекаємо.
Мер дбає про майбутнє наших дітей та турбуються всі про наших дітей, про наше майбутнє, про їх розвиток, про те, щоб вони навчалися без перешкод. Зараз створені найкращі безпечні умови для того, щоб діти отримували найкраще навчання, спокійне, безпечне та отримували спілкування зі своїми друзями та бачили, виробляли відповідальність. Це не просто сидіти вдома, це бачити, це знати, що тебе спитають, що як це сидіти за партою, як це готувати домашнє завдання, і що його перевірять, і що будуть бачити, як треба відповідати, і як це виходити до дошки, як це їсти у їдальні. Просто спілкування – це зараз це найкраще. Тобто вони будуть обмінюватися якимись емоціями і отримувати допомогу, коли вчителька поруч. Це дуже важливо. Дуже хоче. Травень закінчився, він вже казав: мама, коли ми підемо до школи, там мої друзі, там моя найкраща вчителька, вже куплені нові зошити, і вже треба йти бігом, бігом. Йому не потрібні були літні канікули зовсім. Він дуже скучив за своїми друзями. Це спілкування, воно яке живе, воно нічим не перекриється. Ніякі оці дистанційні, це все не те. Треба ходити, треба дихати повітрям, треба прогулюватися, треба виробляти якісь звички, які нам знадобляться <laughs> потім. Вставати рано, збиратися, снідати, режим. Це все дуже нам знадобиться у подальшому житті.
Це надзвичайно важливо і для дітей, і для батьків. І батьки дуже сумлінно ставляться до того, щоб дитині надати таку можливість. Адже соціалізація, вона має величезне значення для розвитку дитини, а наші діти, вони зараз зростають в надскладних умовах. Але я впевнена, що оці надскладні умови нададуть їм досвід, і вони виростуть сильними, мудрими людьми, спроможними будь-які ризики вже потім долати. А те, що діти йдуть до школи, це архіважливо. Попит величезний, батьки звертаються, діти хочуть. Наших учнів в підземній школі буде по 2 класи на паралель. Діти просто вже зараз хочуть прибігати сюди, хочуть щось бачити, дивитися, але поки це неможливо, це буде їм сюрприз на 1 вересня. І ми очікуємо і учнів, і батьків, і вчителі, безперечно, готуються до цієї події, готуються і морально, і психологічно, і працюють багато фізично для того, щоб у нас тут було затишно і гарно.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.
Харків зустрічає свята День міста та День незалежності світлом і красою. Зокрема, комунальники саме закінчують ремонтні роботи на одній з улюблених городянами локацій.
Ми відновлюємо сигнальний дріт. Він був пошкоджений зривами, і ми його перепаюємо. Це до праздників Дня города. Думаю, фонтан буде гарно виглядати.
Комунальник веде мову про світловий фонтан, що насправді ж у звичайному розумінні цього слова фонтаном не є. Вода тут не тече, замість неї ж чимало яскравої ілюмінації, яка, кажуть у профільному підприємстві, уже готова засяяти в будь-який момент. І це попри те, що на початку широкомасштабного вторгнення вціліти фонтанові не вдалося.
Зараз ми ремонтуємо світловий фонтан на вулиці Вернадського. Він був побудований у 2021 році. У 22-му під час обстрілів він був трошки пошкоджений, ми відновили його роботу. А на цьому світловому фонтані приблизно 1200 метрів світлової стрічки. Конструкція зроблена з нержавіючої сталі. Фонтан включається разом з вуличним освітленням. В ньому є контролери запрограмовані, і по програмі він працює.
Весь час, коли включено зовнішнє освітлення в місті.
Світловий фонтан – це не єдиний подарунок харків'янам до свят. Комунальники готують ще низку локацій, які за умови стабільної безпекової ситуації вже невдовзі засяють тисячами яскравих вогнів.
Також для Дня міста ми приготували два зоряних неба на Сумській і на Григорія Сковороди. Зараз ще проводяться роботи з підготовкою мосту на сквері Стрілка. Буде працювати так же, як і працював до бойових дій. Міськсвітло готує всі об'єкти до свят, але рішення про роботу цих локацій буде прийматися керівництвом міста, залежно від ситуації, яка буде в місті.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Наприкінці тижня проїхатися нею було не зовсім задоволення. Тягнучки та невеличкі затори час від часу доводилося пригальмовувати. Харківські комунальники стали до оновлення одного з перехресть, яким щоденно курсують тисячі автовласників. Воно у Київському районі. Покриття пішло хвилями та і без ям не обійшлося за час експлуатації дорожнього покриття.
Проводимо поточний ремонт ділянки по вулиці Шевченка. Протяжність ділянки близько 200 метрів, бо це завершаюча стадія нашої роботи. До цього були виконані роботи з підготовки, тобто зрізали старий шар асфальтобетону, були відновлені всі оглядові колодці комунальних мереж, також відновлена дощова каналізація. Взагалі на даній ділянці було вкладено більше 2000 тонн асфальтобетонної суміші. Спочатку були проведені роботи на ділянці Харківської набережної від Героїв Харкова до вулиці Куликовської. Зараз проводяться ремонтні роботи від вулиці Куликовської до спуску рятівників Героїв Харкова. Також в цьому році вже були виконані роботи по асфальтуванню вулиці Роганської. Також продовжуються роботи з підготовки до асфальтування вулиці Кобзарської біля Благовіщенського собору. Також проводяться ще підготовчі роботи і вже на деяких ділянках укладений асфальтобетон по вулиці Євгена Котляра. Також наше підприємство проводить ремонтні роботи на внутріквартальних дорогах, також відновлюємо пішохідні доріжки, як це зараз проводиться на Кригорівському шосе. Наше підприємство займається утриманням вуличної мережі нашого міста, тобто проводиться прибирання механізованим способом та мийка доріг.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Король, ферзь, тура, кінь, слон, пішак. Спочатку треба розуміти, як ходять фігури, навчитися дебюти грати, також бачити якісь пастки, вилки і так далі.
Десятирічний Платон Сігіда – один з наймолодших учасників турніру. Юний шахіст займається цим видом спорту вже 2 роки та встиг за цей час здобути перші нагороди.
Мені дуже подобається грати в шахи, це цікаво. Ну, треба тут розраховувати варіанти, там, дебюти вивчати і так далі. Сьогодні відбулася дуже, ну, така складна гра для всіх, думаю. Треба просто використовувати свій розум, я так гадаю.
Попри розвиток цифрових технологій, шахи залишаються популярними серед харків'ян. Цьогорічні змагання Кубок Харківського міського голови з шахів 2025 стали першими у місті після тривалих воєнних років. Організаторами виступили Харківська обласна федерація шахів та міський департамент у справах сім'ї, молоді та спорту.
Понад 80 спортсменів різного віку тут приймають участь як професіонали, так аматори і також ветерани. І це дуже такий великий, перший великий такий турнір шахів, який ми проводимо з дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Це дуже важливо зараз підтримувати наших дітей, молодь і також професійних спортсменів.
Учасники демонстрували різний рівень підготовки, але всі прагнули до перемоги. Серед чоловіків головний трофей здобув міжнародний гросмейстер з багаторічним досвідом Михайло Бродський.
Для мене особисто найскладніше було витримати більш-менш пристойний рівень гри від початку і до кінця кожної партії, від початку і до кінця цілого турніру. Тому що, все ж таки, мені не 20 років, і змагання було досить виснажливо, перш за все фізично, і от така була моя мета – протриматись.
Змагання тривали 6 годин і об'єднали 85 учасників. І кожен змагався у своїй номінації. Наймолодшому шахісту було лише 8, а найстаршому – 84 роки. І всіх об'єднувала любов до гри, яка не має вікових обмежень.
Місто Харків – це наш сильний регіон, це регіон, якого не зламати, а шахи – це мудрість, а разом це перемога.
Перемогу в номінації серед жінок здобула 11-класниця Єлизавета Шарова, кандидат у майстри спорту. Для неї шахи – це не лише спорт, а й стиль життя. Дівчина зізнається, постійні тренування, наполегливість та любов до гри допомогли їй обійти суперниць і завоювати головний трофей у жіночій категорії.
Я люблю шахи, це все. Я багато займаюся, бо мені подобається. Я їжджу на різні турніри, на чемпіонати України, на міжнародні змагання. І тому я росту, бо мені подобається те, чим я займаюся, я вкладаю це в свою душу. Я почала займатися з 8-річного віку.
У другому класі і займалася до сьогодні. Грати навчилася десь в 3 роки. В житті шахи насправді дуже допомагають більш стратегічно мислити наперед. Ось. Ну і, звісно, емоції, драйв.
Переможці отримали грошові винагороди. Харківські шахові змагання довели: спорт не знає кордонів і об'єднує покоління. Для юних учасників це початок великого шляху, а для досвідчених гросмейстерів – нагода передати знання. Шахи у Харкові – це не лише спорт, а й символ незламності та віри в перемогу. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.
Спортивні новини розповідають та показують те, що важливо знати у подробицях. Успіхи надихають. Рекордсменка України у стрибках з жердиною Марина Килипко, вигравши у першій половині серпня національний чемпіонат, минулого вікенду відзначилася переможним виступом на етапі континентального туру в італійському місті Аоста. Харківська легкоатлетка забрала золото з результатом 4 метри 35 сантиметрів. Це перша міжнародна перемога Килипко за 3 роки. Нинішнього сезону вона була другою на командному чемпіонаті Європи в Мадриді та на бронзовому етапі континентального туру в Копенгагені. Жіноча футбольна команда «Металіст 1925» проведе в середу в Стокгольмі матч другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів УЄФА з місцевим «Хамарбю». Кривбас, який харків'янки приймали у четвертому турі Української вищої ліги, звичайно, не бронзовий призер чемпіонату Швеції, але у матчі з ним було важливо не лише взяти 3 очки, а й зберегти ігровий тонус та результативність. Дівчата Наталії Зінченко зробили все як треба і вже в першому таймі забили 5 м'ячів. Початок розгрому поклала Ольга Басанська, яка відкрила рахунок на 17-й хвилині. Продовжили Вікторія Гірин, Анна Петрик та капітан команди Дар'я Апанащенко. На 40-й хвилині Басанська оформила дубль. У перерві тренер гостей замінив воротаря, але Уляна Соловйова була у справі недовго – 11 хвилин, а потім отримала червону картку, зігравши рукою за межами штрафного майданчика. Захисницю Кривбасу Анну Авраменко, яка зайняла місце у рамці, харків'янки засмутили тричі. На 62-й та 77-й хвилинах відзначилася Гірин. У компенсований час остаточний рахунок встановила Лідія Заборовець. Металіст 1925 переміг 8-0.
Дякую нашим дівчатам за гру, за результат, 3 очки, знов багато голів. Десь вже у другому таймі почали економити сили для того, щоб вже готуємось до Ліги чемпіонів.
У таблиці тривладдя, набравши по 12 очок, її очолюють Металіст 1925, Полтавська Ворскла та Сістерс Одеса.
У 15-му турі чемпіонату Харківської області з футболу найбільш інтригуючим вийшов поєдинок на стадіоні «Нова Баварія», в якому Куп'янськ приймав «Маяк» Валки. Суперники не стали витрачати час на розвідку. Включивши високі швидкості, вони відразу перейшли до активних дій. Могли відзначитися голами, але бажання не збіглися з можливостями. У середині тайму гра трохи заспокоїлася, а потім команди вкотре обмінялися небезпечними ситуаціями. Спочатку реальний момент втратив Ягув Халілов. Невдовзі номінальні господарі відповіли на його презент подарунком від Максима Ковалисько, удар якого відбила штанга воріт Миколи Зінченка. Гольова засуха тривала до 57-ї хвилини, коли її перервав Сергій Макаренко. Скориставшись невпевненими діями кіпера «Маяка», він вивів Куп'янськ уперед. Час минав, пристрасті розпалювалися, арбітру Дмитру Панчишину довелося гасити їх жовтими картками, одну з яких він показав головному тренеру господарів Олегу Шевченку. Куп'янчани намагалися розвинути успіх і зробили кілька шикарних заходів на гол. «Маяк» прагнув відігратися, але на 82-й хвилині пропустив ще один м'яч. Подвоїв рахунок Ярослав Лимар. Гра зроблена, нічого подібного. Чи то Куп'янськ став думати лише про результат, чи то «Маяк» перезавантажився, в тому числі за допомогою замін. Але наприкінці матчу він оформив черговий божевільний камбек, забивши три голи. На 84-й хвилині рахунок розмочив Халілов. Потім своє вагоме слово сказали джокери валківської команди. На 88-й хвилині м'яч у ціль відправив Ігор Зюбан. На 94-й Євген Дума приніс «Маяку» вольову перемогу 3-2.
Такий, я кажу, талант у нас. Граємо до кінця, не зупиняємось ні на одну хвилину. Тому закономірно 2-0 програвали, але знайшли в собі сили та доборолись до кінця. І перемогли сьогодні важкого суперника, тому отак ось.
Все так, як і те, що «Маяк» відігрався з рахунку 0-2 та переміг вдруге у нинішньому чемпіонаті.
Це було в черговому турі з командою «Донбас». Також команда наша програвала 2-0, але виграли 3-2. І сьогодні якийсь, я не знаю, <laughs> Господь Бог нам допоміг, і ми забрали чергові трички. На жаль, були помилки, воротар трошки помилився 1-0. Далі пішли вже забивати голи, відіграватися і отримали другий м'яч. Але сконцентрувалися, зробили відповідні заміни, і хлопці не підвели, які вийшли на заміну, віддали все для того, щоб команда перемогла.
Турнірну таблицю чемпіонату Харківської області очолює Шарівка 32 очки. Ніка СМК Богодухів та Маяк відстають на одну перемогу. Четверту позицію з 22 балами посідає Старт, Чугуївський район. В ар'єргарді Дергачі Зевс. Головний аутсайдер сезону набрав у 14 матчах лише 2 очки. Таким був 15-й тур чемпіонату Харківської області з футболу. Вболівайте, але без шкоди здоров'ю. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.